Вітаю на каналі ПереказГри. Сьогодні ми розглянемо короткий переказ гри Call of Duty Black Ops шість. На початку гри ми бачимо, як голова C I A Лівінгстон допитує маршала, Вудса, Кейса та Хероу про те, що сталося на місії. Під час допиту маршал ще раз розповідає, як проходила операція. Сама операція відбувалася в Кувейті у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і в ній брали участь маршал, Хероу та Кейс. Операція починається із бомбардування ворожого конвою авіацією з США. Після успішного влучання авіації по конвою наші бійці прямують схопити Алаві, пробиваючись через ворожі сили. Після успішного захоплення Алаві ми дізнаємося, що у нього була угода з C I A, але ми про це нічого не знаємо. Паралельно ми бачимо прибуття невідомих вертольотів. Алаві повідомляє, що це сили Пантеону, що викликає помутніння в очах Кейс. Лівінгстон продовжує допит і критикує маршала за невиконання наказу. Маршал відповідає, що все ускладнилося, та продовжує розповідь. Далі наш загін продовжив пробиватися через сили Пантеону. Саме зараз маршал порушує наказ та відхиляється від початкового плану. Коли наші бійці прибули до точки евакуації, їх несподівано зустрічає Адлер, який вбиває Алаві. Після цього маршал та Хероу затримують Адлера, який у розшуку вже десять місяців через зраду C I A. Несподівано Адлер здається та не чинить опору при затриманні. Також Адлер передає маршалу повідомлення для Вудса. Продовжуючи допит, Лівінгстон питає, що означає повідомлення Адлера, але Вудс каже, що немає гадки, що означає фраза «слон бере ладью». Після допиту Вудс, маршал та Кейс відсторонюють від подальших операцій. Коли допит було завершено, маршал зустрічається з Хероу у її кабінеті, і разом із Вудсом вони обговорюють склавшусь ситуацію. Під кінець розмови Хероу застерігає маршала від будь-яких необдуманих дій. Через три дні маршал, Вудс та Кейс прибувають до старої бази ка ге бе у Болгарії за підказкою Адлера. Слон бере ладью. Досліджуючи будинок, ми знаходимо секретну кімнату, у якій Адлер працював увесь цей час. Після її дослідження у нас залишається тільки одне питання – кому можна довіряти? Адлер привів нас сюди, щоб зупинити Пантеон до того, як вони завдадуть удару. Наша команда вирішує знову повернутися до розслідування цієї справи. Щоб дізнатися більше, Кейс та Маршал відправляються рекрутувати нових бійців до команди. Кейс вирушає до Авалону, щоб завоювати довіру Севаті Дюма та завербувати її до нашого підрозділу. Але перед цим нам потрібно буде допомогти їй знищити злочинне угруповання Гільдія. Наше знайомство з Сев починається із прохання вбити Яніка, але тільки після підтвердження, що гільдія працює із Пантеоном.
Діставшись до верхівки церкви та взявши снайперську гвинтівку, Кейс бере Яніка на приціл. Далі ми чуємо його розмову та дізнаємося, що гільдія має справи із Пантеоном. Після команди Сеф ми вбиваємо Яніка. Відбившись від бійців гільдії, нас підбирає Сеф і розповідає наступну частину плану по знищенню гільдії. За планом Сеф ми маємо проникнути до головної будівлі гільдії та потрапити до полону. Коли Кейс потрапляє у пастку гільдії та складає зброю, ми бачимо, як Сеф ліквідує охоронця гільдії та займає його місце. Разом із Сеф ми постаємо перед верхівкою гільдії та чуємо їхню розмову з Пантеоном. Коли Пантеон наказує вбити Кейс, Сеф вбиває Амінату, одну з верхівок гільдії, і разом із Кейс починає погоню за іншими членами верхівок гільдії. Далі відбувається тривала перестрілка між нами та бійцями гільдії, у кінці якої Кейс вбиває Омара Сегіра, який також був у верхівці. Вибравшись на вулицю, ми обстрілюємо лімузин голови гільдії Есайді, який згорає заживо через аварію та спалахування автомобіля. Коли з гільдією було покінчено, Сеф вирішує приєднатися до нашої групи. У свою чергу маршал, відправившись до Мюнхена, повернувся із Феліксом Ньюманом, технічним генієм, який може ще раз зламати Сі Ай Ей та допомогти нам дізнатися, де утримують Адлера. За допомогою Фелікса ми дізнаємося, що Адлера утримують на секретному об'єкті у Вашингтоні. Також ми дізнаємося, що цей об'єкт знаходиться під Капітолієм. Розмовляючи із Сеф, ми дізнаємося, що вона вирішила покінчити з гільдією через їхню зраду. Далі ми знайомимося із Феліксом, який працює над камерою, що допоможе нам під час наступної місії. Метою нашої місії є вторгнення до секретного об'єкта під назвою «Темна сторона» та визволення Адлера. Для цього нам потрібно отримати доступ до цього об'єкту. Нам пощастило, що в суботу у Капітолії відбудеться захід за участю сенатора Маккена, який і має допуск до темної сторони. Щоб отримати знімок ока сенатора у високій якості, Фелікс працював над камерою. Наразі Кейс, як журналіст, прибуває на захід. Проте, коли ми потрапляємо всередину, то зустрічаємо Хероу, яка застерігає нас від нерозумних дій та покидає захід. Далі Кейс вирішує отримати знімок сенатора за допомогою його дружини. Але під час першої зустрічі дружина сенатора лише проганяє нас. Щоб отримати знімок, Кейс підслуховує розмову помічниці сенатора Маккена, з якої дізнається, що вона спить із сенатором. Для отримання доказів Кейс краде ключі від машини, у багажнику якої знаходить папку з доказами. Коли Кейс починає другу розмову з дружиною сенатора, він надає їй докази зради її чоловіка. Разом вони розбираються з помічницею сенатора, і за це Кейс отримує знімок ока сенатора.
Далі Кейс зустрічається з Маршалом та Сеф. Отримавши зброю, Кейс та Маршал спускаються до секретного об'єкту та відкривають двері за допомогою камери Фелікса. Відкривши двері, ми чуємо сигнал тривоги та бачимо багато вбитих людей і робимо висновок, що це справа рук Пантеону. Ми продовжуємо операцію з порятунку Адлера, паралельно рятуючи заручників, яких утримує Пантеон. Діставшись бункера, де тримають Адлера, ми використовуємо створену Феліксом машину на радіокеруванні, щоб створити ЕМІ-хвилю біля енергощитка. Це вимикає протоколи безпеки та дозволяє нам увійти. Розібравшись із бійцями Пантеону, які намагалися вбити Адлера, ми рятуємо його і разом із ним прямуємо до виходу з бункера. Проте нам заважають бійці, яких Пантеон надіслав для нашого усунення. Після ми піднімаємось ліфтовими тросами, але вони рвуться, і нам вдається вижити, схопившись за перила нижче. Далі ми шукаємо інший шлях, щоб покинути будівлю. Відбиваючись від бійців спецназу та Пантеону, ми просуваємося через зал до точки евакуації. Діставшись її, дізнаємося, що будівля повністю оточена, і ми не маємо можливості вибратися. Тоді маршал пропонує використати мотоцикли із виставки, за допомогою яких нам вдається покинути будівлю. Після цього ми відбиваємося від переслідувачів і, доєднавшись до нашої команди, покидаємо місто. Покинувши місто, маршал зв'язується з Хероу та попереджає її про Пантеон та їхніх агентів у Сі Ай Ей. Крім цього, наш загін звинувачують у сьогоднішніх подіях і оголошують у міжнародний розшук. Діставшись бази, Адлер повідомляє про палац Саддама Хусейна, у якому знаходиться експериментальна зброя Пантеону під назвою Колискова. Почувши цю інформацію, у Кейс знову виникає помутніння в очах. Коли наш загін визначився з наступною ціллю, Адлер зв'язується з Хелен Парк із САС. Британці погоджуються допомогти нам проникнути в палац Хусейна та відкласти його знищення на кілька годин, якщо ми допоможемо їм знищити ракетні установки та звільнити небо. Після знищення трьох ракетних установок наш загін разом із бійцями САС починає штурм палацу Хусейна, який захищають бійці Пантеону. Коли ми дістаємося секретного бункера, то знаходимо зразки колискової, папку та диск. Із папки ми дізнаємося, що колискова там – це хімічна зброя, розроблена за допомогою радянського вченого Матвія Гусєва. Адлер припускає, що ця зброя прибула з Америки. Ми не встигаємо дізнатися більше через наступ бійців Пантеону. Відбившись від новоприбулих бійців, наш та британський загін покидає палац Хусейна на вертольоті і бачить його знищення винищувачами САС. Єдина наша зачіпка про Пантеон – це вчений Матвій Гусєв, який за попередньою інформацією перебуває в Іраку. Розшифровуючи знайдений диск, Фелікс підтверджує здогадку Адлер, що колискова прибула з американської лабораторії.
Закінчивши брифінг, ми бачимо, як маршал має відверту розмову з Вудсом, у якій Вудс запевняє маршала, що Адлер невинний і його звинуватили незаконно, як і нас. Далі ми вирушаємо до покинутого комплексу, в якому й створили колискову. Прибувши до комплексу, Кейс падає вниз і її противогаз ламається. Після цього на Кейс починають діяти хімікати, які розпилені по всьому комплексу. Через їхній вплив Кейс бачить зомбі та чує голоси у своїй голові. Коли Кейс бере слухавку, її вітають із поверненням, і складається враження, що ми вже були тут раніше. Щоб повернутися до команди, Кейс потрібно знайти чотири картки доступу директорів для запуску ліфта. Пробираючись у глиб комплексу та дістаючи нові картки доступу, Кейс все частіше чує голос у голові, і це місце здається їй дедалі знайомішим. Діставши всі ключі та відбившись від зомбі, Кейс отримує доступ до ліфта. Піднімаючись ліфтом, Кейс бачить свої спогади про колискову, Пантеон та цей комплекс, проте не може нікому про них розповісти. Піднявшись, Кейс зустрічає маршала та Сеф у вигляді зомбі, які приводять її до тями. Отямившись, Кейс бачить дві порожні каністри із колисковою, які були вилучені минулого літа. Повернувшись до Болгарії, команда переглядає запис із диска, розшифрований Феліксом. На записі ми бачимо експеримент із колисковою та його негативний вплив на людей. Саме через розпилену колискову у комплексі Кейс бачив зомбі. Цей експеримент проводили вчений Гусєв та Хероу. Побачивши Хероу, маршал гнівається, розбиває проектор і покидає кімнату. Пізніше ми бачимо, як Сеф втішає маршала, але той не бажає слухати й проганяє її. Розмовляючи з Сеф, ми дізнаємося, що зрада гільдії полягала у хибних звинуваченнях її коханого, Паскаля, якого вона вбила за їхнім наказом. Переглядаючи запис, Фелікс знаходить зачіпку, яка приводить нас до комірки Б двадцять чотири у казино Лутаці. Щоб отримати доступ до неї, весь наш загін розпочинає операцію із проникнення у казино. Маршал потрапляє до казино та зустрічається із Сеф, яка дає йому карти для шахрайства за покерним столом. Щоб цей план спрацював, Кейс надає Вудсу доступ до камер закладу. Після цього, щоб перемогти, маршал замінює свої карти, поки Сеф відволікає інших відвідувачів. Отримавши допуск до віп-зали, маршал та Фелікс влаштовують диверсію із джекпотом на всіх автоматах і крадуть карту доступу до серверної. Проникнувши до серверної, Фелікс перепрограмовує карту до найвищого рівня доступу. Зустрівшись біля бару, Фелікс передає карту доступу Сеф. Вона, у свою чергу, проникає до сховища зброї казино.
Діставши зброю, Сеф зустрічається з маршалом та Феліксом, які починають диверсію з сейфом. Підірвавши двері сховища, ми відбиваємося від охоронців, які прибули на вибух. Щоб ліквідувати їх, Сеф штовхає в них візок із вибухівкою, що викликає новий вибух. Через вибух охоронці, які допитували Кейс, змушені залишити його та допомогти іншим. Скориставшись нагодою, Кейс ліквідує останнього та просувається до комірки Б двадцять чотири, поки наш загін відволікає решту охоронців. Діставшись комірки, ми знаходимо папку, об'єднавшись із командою, покидаємо казино. Ознайомившись із папкою, ми підтверджуємо здогадку, що казино працює з Пантеоном та відмиває їхні гроші, а також дізнаємося місце знаходження Гусєва в Іраку. Маршал зв'язується з Адлером та передає знайдену інформацію. З розмови Сеф та Фелікса ми дізнаємося, що Фелікс не стримав себе в казино і опустився до їхнього рівня, убивши охорону. Розмовляючи із Вудсом, ми дізнаємося, що він виховує сина свого друга Мейсона. Прибувши до Іраку та об'єднавшись із старим другом Адлера, Сімсом, ми вирушаємо на затримання Гусєва. Прибувши до аеропорту та відбившись від численних бійців Пантеону, наш загін добирається до літака. Діставшись кабіни пілота, ми нікого не знаходимо і виживаємо після обстрілу літака. Зв'язавшись із маршалом, ми дізнаємося, що Гусєв знаходиться в іншому кінці аеропорту. Щоб дістатися до нього, Адлер краде ворожий танк, на якому ми й просуваємося до Гусєва. В останній момент ми випускаємо снаряд із танка та влучаємо у літак Гусєва. Зупинивши літак і схопивши вченого, ми допитуємо його і дізнаємося, де знаходяться запаси Колискової. Після цього Адлер наказує вбити його, але Сімс втручається і затримує вченого. Із слів Гусєва ми дізналися, що Колискова знаходиться на базі Пантеону у Воркуті. Сеф відправляється до Воркути та маскується під одного з бійців для диверсії. Щоб операція пройшла успішно, Сеф завантажує вантаж із вибухівкою та виводить із ладу ракети на бойових вертольотах. Далі вона встановлює заряд на ракетну установку і, зламавши вишку зв'язку, надає Феліксу доступ до неї. Після цього Сеф отримує доступ до камер і на одній із них бачить Хероу та дізнається, що Колискову перевезли в інше місце. Дізнавшись про це, маршал вирішує змінити план і викрасти Хероу, щоб отримати від неї інформацію, куди відправили Колискову. Далі наш загін вторгається у повітряний простір бази, і ми бачимо, як сили, що мали захищати базу, знищуються через диверсію Сеф. Покинувши вертоліт, ми розуміємо, що оточені бійцями Пантеону, вимушені відбиватися від них, ми просуваємося до бункера, у якому знаходиться Хероу. У бункері наш зв'язок глушать, і Хероу намагається переманити нас на свій бік. Щоб знайти Хероу, Кейс, Маршал та Сеф розділяються. Просуваючись по комплексу, Хероу перехоплює Кейс і ще раз пропонує перейти на її сторону.
Під час розмови Сеф нападає з тилу та затримує Хероу. Захопивши ціль, ми повертаємось до Болгарії. Прибувши на базу, Хероу нічого не говорить, а також ми виявляємо вживаний у неї пристрій стеження, тому Пантеон вже на підході. Через це Адлер, за згодою команди, використовує препарат під назвою «Сепарація», після введення якого розум Хероу змінюється, і вона намагається нам допомогти. Хероу потрапляє у перший спогад, у якому її мати, агент Сіа, каже сховатись під ліжком. Далі спогад обривається, і розум Хероу із Пантеону знищує дзеркало зі спогадами. Щоб згадати інші частини того вечора, Хероу прямує зібрати уламки дзеркала. Після отримання першого уламку ми бачимо, як маленька Хероу не послухала маму та вийшла з кімнати. У цей момент її мати вбивають. У шоці Хероу прямує до неї, але її батько, також агент Сі Ай Ей, хапає її та ховає у шафі. Потім Хероу бачить, як бійці Пантеону забирають каністри із колисковою. Діставши другий уламок дзеркала, ми бачимо, як її батько відбивається від незнайомця. Наприкінці двобою батька Хероу вбивають і дзеркало розбивається. Бійці Пантеону на підході, і ми вирушаємо затримати їх, поки Вудс залишається з Хероу. Далі ми дізнаємось, що Хероу пішла до Сі Ай Ей, щоб дізнатись правду про своїх батьків та їхнє вбивство. Проте у секретному сховищі Сі Ай Ей вона виявила, що дані про операцію та її батьків були вилучені. Одного дня Хероу отримує від Пантеону касету з даними про операцію з вбивства її батьків. З неї вона дізнається, що Сі Ай Ей і були вбивцями її батьків. Це й стало причиною її приєднання до Пантеону. Далі відбувається розмова Вудса та Хероу щодо того, чи справді Адлер вбив її батьків. Прокручуючи спогади знову, Хероу згадує, що вбивцею був інший чоловік. Зрозумівши це та поборовши Хероу із Пантеону, вона отримує останній уламок дзеркала. У цей час Кейс, Адлер та інші продовжують відбиватись від Пантеону, який напав з тилу та пробрався всередину будівлі. Щоб зупинити напад, наш загін прямує до мосту, щоб підірвати його. Коли вибухівку було закладено, Фелікс потрапляє під ворожий вогонь. Кейс рятує Фелікса, який у свою чергу підриває міст, щоб знищити єдиний шлях до них. Після вибуху ми бачимо, як до будинку прямують вертольоти Пантеону. Вудс квапить Хероу, і ми дізнаємось, що колискова знаходиться в будівлі Капітолію у Вашингтоні. Коли Хероу віддасть наказ, колискову буде активовано, і кожен блок Капітолію буде інфікований. У такому інциденті звинуватили б голову Сі Ай Ей Лівінгстона, а Хероу зайняла б його місце, і Пантеон мав би повний контроль над Сі Ай Ей. Вудс повідомляє нову інформацію маршалу та Лівінгстону, але одразу після цього на нього нападають бійці Пантеону. Звільнившись, Хероу залишає Вудса вмирати із ножовим пораненням.
Маршал, Адлер і Кейс прямують до будинку, у якому знаходять пораненого Вудса, з яким залишається Адлер. Переслідуючи Хероу, Маршал отримує поранення внаслідок влучання снаряду Р П Г по будинку. Залишившись сам, Кейс прямує до вертольота Хероу. Діставшись до нього та відбившись від охорони, Кейс нападає на Хероу, яка своїм пострілом випадково вбиває пілота, і вертоліт падає. Отямившись після аварії, між Кейс та Хероу відбувається бійка, у якій Кейс вбиває Хероу. Коли з Хероу покінчено, ми дізнаємось, що Лівінгстон із агентами нейтралізували загрозу. Після місії Кейс не повертається до команди, зникаючи без пояснень. Через два тижні наш загін зустрічається з Лівінгстоном. Під час розмови ми дізнаємось, що Хероу була лише частиною Пантеону, а не його верхівкою. Через це Лівінгстон просить нашу команду працювати у тіні з повною підтримкою з його боку. Його занепокоєння викликано тим, що той, хто завербував Хероу, досі перебуває всередині C I A. Після цього ми бачимо, як Кейс знаходиться у кабінеті Хероу, що наштовхує на думку, що саме він і завербував її. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео на каналі Переказ Гри.